Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Нічого особливо святкового. Так відзначив своє 72-річчя диктатор Путін. Принаймні так повідомив його речник Пєсков. Утім, без театральщини не минулося. І ляльковий театр під назвою «Боже царя бережи» таки відбувся.
Ви багато зробили для нашої країни.
Тому чару пить, тому здравым быть. Пить чару Владимиру, на здоровье, на здоровье.
Ну і звісно ж, особисто привітав Путіна Лукашенко. Він прилетів у Москву, а телефоном віддзвонилися представники Туреччини, Вірменії, Республіки Сербської, Боснії та Герцеговини. По-сусідськи кіберподарунок надіслали й наші хакери. У Москві лягли внутрішні сервери найбільшої державної телевізійної корпорації. Як повідомили тамтешні ЗМІ, зникли усі дані, навіть з резервними копіями. А ще перестала працювати автоматизована система правосуддя.
Сайт судів не працює. В чому проблема?
Єкатеринбург. Сайт суду не працює. Кажуть, проблеми зі з'єднанням.
Навряд чи диктатор звернув увагу на бідкання росіян, бо інтернетом, як кажуть в його оточенні, він давно не користується, побоюється. А через страх за життя він начебто у Сочі перестав їздити. Не був же там рекордний час, бо туди долітають українські дрони. Днями в ЗМІ з'явилася інформація, що Путін навіть почав зносити там свою резиденцію. Буття у страху воно таке. Юрій Кусий, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.